Всім привіт! Я Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами тестувати нову симуляцію твердих тіл в Cinema 4D 2024. Відкриваємо Cinema і почнемо ми зі створення об'єкту, який будемо анімувати. Це у нас буде камінь, тому переходимо в Asset Browser, вводимо тут Stone і вибираємо камінь, який вам подобається. Особисто в мене це буде Stone 02. Так, і в моїй анімації я хочу, щоб камінь розлітався так досить повільно і ніби як в slow-mo, тому мені його треба буде збільшити, оскільки ми будемо робити симуляцію твердих тіл, а в Cinema симуляція залежить від розміру об'єкта. Великі об'єкти рухаються повільніше, маленькі об'єкти рухаються швидше, на них діє більша сила, тому, відповідно, мені треба, щоб цей мій камінь був досить великий. Тому я затискаю Shift і збільшую його от прямо десь в 2-3 тисячі відсотків. Так. Це буде наш камінь, повернемо його на 90 градусів в бік, ось так. І одразу створю для нього фон. Фон нам, відповідно, теж треба збільшити, опустити трохи вниз. І можемо в налаштуваннях збільшити extension і, наприклад, ширину. Так, далі. На фон додаємо Simulation Tags Collider. Це в нас буде колайдер, об який, якщо що, будуть частинки каменя, які будуть розлітатись, вони будуть битись об цей фон. Щоб вони не прилітали крізь нього, власне, ми додаємо на нього тег Collider. Беремо Stone, затискаємо Alt і створюємо Voronoi Fracture. Voronoi Fracture поділить наш камінь на декілька частин, в даному випадку на 20, але 20 нам явно замало. Тому вибираємо Voronoi Fracture, вкладочка Sources, вибираємо Point Generator і тут Point Amount збільшуємо до 1000. От, оскільки в нас Cinema 2024 версії і в неї оновлена система Rigid Body, відповідно, вона може легко справлятися з такою кількістю твердих тіл. В старій системі, на жаль, 1000 твердих тіл це було б явно нелегке завдання для вашого компа. В 2024 вони оновили систему, і Cinema справляється з цим досить легко.
От, збільшимо нашу анімацію до 300 фреймів. І на Voronoi Fracture додамо Simulation Text Rigid Body. Так, і щоб нам ці зелені точки не заважали, я в Point Generator натисну ось тут на три точечки, і вони в нас пропадуть з viewport. Тепер, коли ми включимо відтворення анімації, наш об'єкт, він розділений на частинки, він просто падає вниз. Так, щоб він не падав вниз, натискаємо Ctrl-D, переходимо в Simulation Scene і Gravity ставимо 0. Так, і тепер на наш об'єкт не буде діяти сила гравітації, він просто буде висіти в повітрі. Тепер нам треба, щоб його щось з середини розбивало, і він тоді розлітався на частинки. Власне, ми просто візьмемо наш Voronoi Fracture, скопіюємо, перейдемо в Side View і зменшимо другий Voronoi Fracture десь в два рази. Так, і розташуємо його так, щоб він був плюс-мінус по центру. Щоб нам не плутатись, щоб нам краще було видно, де в нас ось цей камінь всередині, де який зовні, ми перейдемо, виберемо перший Voronoi Fracture, давайте назвемо його Outer, цей назвемо Inner. Так, і тут, де Object, виключимо Colorize Fragments. Таким чином, мабуть, давайте спробуємо навпаки. От, таким чином у нас ось цей камінь всередині буде набагато краще видно. І нам головне, щоб він був плюс-мінус по центру, щоб він не зачіпав стінки ось цього зовнішнього каменю. Так, тепер як зробити так, щоб коли він буде розлітатись, ось цей внутрішній камінь, щоб він ніби як вдарявся об зовнішній і зовнішній теж розлітався. Для цього нам треба зробити декілька штук. По-перше, зробити анімацію, щоб вони розлітались. Для цього я переходжу в Simulate Forces і створюю Field Force. Field Force. Тут в вкладочці Object я створюю Spherical Field. Так, поки що я приховаю зовнішній камінь. І ось цей Spherical Field, він буде задавати інформацію, де буде діяти наш Field Force. Field Force, він буде в нас діяти таким чином, що він буде розштовхувати камінь в різні боки. Так, і Outer я поки що теж виключу. Він нам зараз взагалі не потрібен, ми будемо працювати з каменем, який всередині. Так, Field Force я знову ж таки поставлю так, щоб він був плюс-мінус по центру нашого внутрішнього каменю, десь ось так. І збільшу десь до ось такого розміру. Так, і тепер, коли я перейду в Field Force, і тут поставлю Strength, наприклад, мінус, давайте мінус 500. І ось в нас в viewport графічно показує лінії, в напрямку яких буде діяти сила від Field Force. Вони в нас будуть просто прямі. І таким чином цей field, він буде просто розштовхувати об'єкти, на які ми накинули Rigid Body. Давайте подивимося, як це буде виглядати в анімації. Це буде виглядати ось так. Якщо що, ми в процесі зможемо це все підкоригувати, зробити швидше, повільніше, щоб вони сильніше розлітались. Поки що нам цього достатньо. Далі. Як зробити так, щоб вони розбивали ось цей от зовнішній камінь? Того що якщо я зараз включу анімацію, все розлітається одночасно в усі боки. Це нам, звісно ж, не підходить. Перше, що нам треба зробити, нам треба вибрати тег Rigid Body на Outer об'єкті, перейти в Forces, і тут в режимі Exclude перетягнути сюди Field Force. Таким чином, Field Force не буде діяти на ось цей от наш зовнішній камінь. Друге, нам треба перейти знову ж таки, в Rigid Body, перейти в вкладочку Dynamics, і тут, де Trigger, поставити не Immediately, а On Collision. Таким чином, в нас Rigid Body буде включатись тільки тоді, коли він буде зіштовхуватись, або з ним буде зіштовхуватись якийсь інший об'єкт. Так, але якщо ми подивимось, то в нас зараз, по суті, якщо ми знову ж таки зараз включимо відтворення анімації, так, зараз у нас нічого не відбувається, тому що в нас тут Trigger Velocity Threshold 10 см. Це досить велике число. Давайте ми поставимо 1 см, щоб ви побачили. Так, ну, в принципі, теж за рахунок, швидше все, за рахунок того, що у нас ці об'єкти досить великі. І зараз вони розлітаються не так сильно. Але фішка в тому, що в нас ось цей зовнішній камінь, він повністю заповнений всередині, і одразу ж буде на нього, і він одразу ж буде розлітатись через те, що він фактично одразу буде, в нього буде collision з ось цим от каменем всередині. Тому ми виберемо Outer Voronoi Fracture, поставимо галочку на Hull Only. Таким чином, в нас Якщо ми зараз подивимося всередині каменю, у нас, по суті, буде тільки оболонка ось цього нашого каменю. Ми додамо йому товщини. Ось тут, де thickness, ми поставимо, наприклад, давайте спробуємо 50 см. Ось тепер ми можемо бачити товщину цього каменю. І тепер, коли я включу відтворення, так, подивимося. Так, значить, зараз у нас що відбувається? В нас, значить, зараз камінь всередині, який є, він розлітається з занадто малою силою для того, щоб якось нормально діяти на зовнішній камінь. Щоб це виправити, в нас, власне, є декілька варіантів. Ми можемо збільшити Field Force. Давайте, наприклад, попробуємо мінус 900. Подивимося, чи це щось дасть. Так, ну, вже якось побільше. Друге, ми можемо трошки збільшити Spherical Field. І третє, ми можемо вибрати Rigid Body, перейти в Mass, вибрати Custom Mass і поставити тут, давайте спробуємо не 1, а 2. Таким чином, ми, по суті, збільшимо масу цього об'єкту вдвічі. І, відповідно, сила, з якою він буде вдарятись об зовнішній об'єкт, теж виросте. От, власне, як ми бачимо тепер, в нас набагато сильніший результат. Тепер таким чином ми можемо трошки зменшити Spherical Field, тому що якось прям засильно він розлітається, і можемо попробувати зменшити масу, наприклад, до 1,5. Так, одним словом, з ось цими трьома настройками можна погратися так, щоб об'єкти розлітались не занадто сильно. І тут я, наприклад, теж спробую зменшити. От, в принципі, десь ось така анімація мене вже задовільняє набагато більше. Так, далі. Далі давайте ми це все заанімуємо. Я хочу, щоб в нас анімація починалась не прямо спочатку, а десь з 60-го кадру. Тому я виберу Field Force. Тут де Strength поставлю keyframe і перетягну цей keyframe на 60-й кадр.
Далі десь на 57-му кадрі, знову ж таки вибираю Field Force і тут де Strength ставлю 0 і ставлю keyframe. Таким чином, Field Force у нас почне діяти. Зараз ми це побачимо. От тільки на 57-му кадрі він починає, в нього збільшується Strength, і тоді він починає діяти. Так. Це є. І наступне. Наступне, давайте ми створимо камеру. І теж заанімуємо її. По-перше, вирівняємо її по координатах. Так, і в вкладочці Object Focal Length збільшимо до сотні. Так, тут можна трошки посунути в бік. Так, ставимо keyframe на початку. На 60-му кадрі я хочу, щоб камера чуть-чуть приблизилась. І десь на 240-му, щоб вона навпаки від'їхала. І тепер подивимося, як це виглядає по таймінгу. От, цей кадр я переміщу пізніше. Я хочу, щоб камера починала від'їжджати, коли розлітається камінь. От десь приблизно ось так. Одним словом, це вже можна посидіти, пограти, щоб це фактично ось це, що розлітається камінь і камера починає від'їжджати, щоб це відбувалось одночасно. Так, і тепер давайте подивимося, як це в нас все зараз виглядає з текстурами. Так, звісно, в нас зараз немає ніякого освітлення. Давайте створимо світло. Тут все буде досить просто. Створюємо Dome Light. І у мене вже є HDRI карти. Я вибираю HDRI карту Small Cathedral. Карти ви зможете знайти на сайті Polyheaven абсолютно безкоштовно. Посилання на нього я залишу в описі до відео. Так, і виберемо текстуру для фону. Так, переходимо в Materials. І в мене це, власне, буде текстура Leather. І ось ця от Leather Leather Suede Rough 001. Накину її на фон. Ось такий от текстурний красивий фон у нас виходить. І при бажанні можна вибрати її і ось тут змінити колір, наприклад, на більш темний. Або менш насичений. Десь ось такий результат мене задовільняє. Закриваю Asset Browser. Так, і далі нам потрібно додати текстуру на камінь, який всередині, щоб він світився. Так, оскільки в нас зараз, по суті, камінь всередині і камінь зовні, вони однакової текстури, тому ми переходимо, створюємо Materials і створюємо Incandescent Material. Накидуємо його замість цієї текстури, і тут нам треба буде видалити ось цей от тег, щоб наша текстура подіяла. Так, і ми бачимо, що всередині камінь почав світитись. Вибираємо наш Incandescent Material, Intensity Multiplier ставимо, наприклад, 15. Я хочу, щоб він світився не білим кольором, а таким більш теплим, тому тут я вибираю Mode Temperature і зменшую число. Десь ось так. Як бачите, він вже дає такий жовтий відтінок. І щоб він прям почав світитись, вибираємо Redshift Camera, переходимо в Lens Effects, і тут, де Bloom, ставимо Overwrite. Збільшуємо Softness. І Intensity тут вже ви можете погратися. Я, наприклад, зменшу до 50, щоб все не виходило пересвічене. Так, і ось такий от результат у нас зараз виходить. Що я хочу ще додати? Дві речі. По-перше, щоб в ось цей от камінь всередині, він з часом, ось ці частинки, вони зменшувались. Того, що зараз все виходить прям дуже-дуже пересвічене. Хоча насправді і так виглядає досить цікаво. Тут вже, звісно, як вам більше подобається. Я вирішив зробити так, щоб ці частинки зменшувались. І друге, я ще добавлю боке, щоб краще все виглядало, розмитість на фоні. Почнемо з того, щоб зменшувались частинки. Значить, стандартно ми б могли на ось цей от наш Inner Voronoi Fracture застосувати Plane Effector.
І щоб він з часом, коли буде вилітати, додати Spherical Field, і коли частинки з Voronoi Fracture будуть вилітати за нього, вони зменшувались. Але оскільки, я так розумію, це вони додали ось цей от Rigid Body тільки в цій версії, він працює ще не зовсім коректно. Тому нам ось цей Spherical Field зараз доведеться трошки заанімувати. Одним словом, Cinema не сприймає ось ці об'єкти, що вони розлітаються, вона сприймає їх так, ніби вони залишились на тому місці, де і стояли. От, тому, значить, що ми робимо? Ми вибираємо Inner, переходимо в MoGraph, Effector і створюємо Plane. Вибираємо Plane, переходимо в параметри, забираємо галочку з Position і ставимо галочку в Scale. Uniform Scale, і тут вибираємо -1. Так, всі наші внутрішні частинки пропали. Переходимо в Fields, створюємо Spherical Field. Так, я вийду з камери, виключу Redshift і приховаємо поки що зовнішній. Так, і нам треба буде заанімувати Spherical Field. Перше переходимо в Remapping, ставимо Invert. Збільшуємо Spherical Field, посунемо його так, щоб він був більше по центру каменю. Десь ось так. Переходимо в Field, Size і ставимо keyframe. Ось він в мене буде 746 см. І перетягую цей keyframe десь на, давайте на 90 кадр. Так, переходимо далі і десь на 240 кадрі плюс-мінус я зменшую. Так, тільки я зменшую key value не тут, я вибираю Spherical Field. І тут зменшую його, давайте десь до сотні. Так, щоб в мене лишилось всього декілька ось цих частинок. Я не хочу, щоб вони пропадали зовсім, але хочу, щоб їх залишилось буквально декілька штук. Ну, 100 см виглядає нормально. Давайте подивимося, як це буде виглядати при рендері. Так, зараз. Так, ну зараз Redshift не буде нам показувати картинку в реальному часі, того що він не встигає все проробити. Ось ми бачимо, що ці частинки почали зменшуватись. І ось вони потрошки пропадають, і фактично до кінця їх залишиться буквально декілька штук.
В принципі, якщо чесно, можна тут навіть трошки збільшити. Давайте попробуємо, наприклад, 150 або 125. От десь ось такий результат мені подобається більше. Так, і останнє, що ми зробимо, ми додамо боке, щоб в нас якісь частинки були розмиті. Можемо, в принципі, ще підняти чуть камеру. От, переходимо в Redshift камеру, в Optical. І тут нам треба зробити, щоб камера на чомусь фокусувалась. Вона не може фокусуватись, наприклад, на камені, того що тоді він буде весь в фокусі, і в нас буде розмитий тільки фон, що, в принципі, можливо, теж окей, але не те, що мені хочеться. Тому мені треба вибрати об'єкт, на якому вона буде фокусуватись. Для цього я створю звичайний null object, назву його Focus Null. Так, і поставлю його ось тут на початку каменя. Так, і тепер я, якщо я цей focus null перетягну сюди в Object, моя камера буде фокусуватись на всьому, що знаходиться ось тут, де мій focus null. Тобто вся ось ця частинка, вона буде в фокусі, а все, що далі або ближче, воно буде в розфокусі. Зараз ми, звісно, цього ж не бачимо, того що нам треба поставити галочку на боке. І крім цього, нам треба поставити тут, де aperture, нам треба поставити якесь досить маленьке число, оскільки 8 це досить багато. Якщо ми поставимо одиничку, в принципі, не дуже щось змінилось. Давайте поставимо 0,1. І зараз ми вже бачимо трохи ефект. Фон у нас вже більш розмитий. Ось тут краї в нас теж вже розмиті. І тут вже залежить, наскільки сильний ви хочете, щоб був цей ефект. Наприклад, я поставлю, якщо я зменшу до 0,01, як бачите, боке в нас виходить вже прям дуже сильне, все навколо розмите, тільки якась конкретна частинка в нас в фокусі. Це вже так виглядає досить стилізовано, і якщо ви хочете, щоб все було таке прям дуже-дуже розмите, ви можете поставити і ось таке мале значення. Я ж поставлю 0,05, і таким чином в мене частини, які ззаді камінь, він вже буде такий досить розмитий, фон буде розмитий, а ось це буде все красиво в фокусі. Можемо подивитися, як це буде виглядати при анімації.
Так, ось тут ось ці от частинки в нас всі будуть розмиватись. Звісно, зараз на цьому прев'ю це виглядає не так прикольно, як на самому рендері. І, в принципі, при бажанні ми можемо заанімувати ось цей null object. Наприклад, щоб він спочатку був тут, а коли об'єкти почнуть розлітатись, ми можемо його заанімувати трошки вперед, і таким чином в нас об'єкти, які летять до нас, вони будуть в фокусі, а все, що буде далі, воно буде розфокусовуватись. Особисто я залишив null object на місці, і в мене ось цей камінь, все, що в центрі, воно залишається в фокусі, а все, що ззаді і ближче, воно навпаки розмивається. Так мені подобається. Такий варіант мені подобається більше. От тут зараз краще видно, у нас дуже гарно світло розмивається і всі ось ці от частинки. І, в принципі, вийшла та анімація, яку ми і хотіли. І вийшло, власне, все так, як нам і треба було. А на цьому наша анімація готова. Скидуйте свої результати мені в Instagram, пишіть в коментарях, якщо раптом щось було незрозуміло. Приходьте до мене на курси, якщо хочете вивчити Cinema більш ґрунтовно, і до наступних відео.